Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. Які бої більше вам подобаються, танкісти, коли ваша команда зливається повністю, практично ви залишаєтесь один або з двома союзниками, чи з трьома. Чи подобається, коли вся команда жива і вам виходить все ж таки щось та й настріляти? Пишіть та коментуйте, танкіст. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Зебом Женя. На танчику-барабанчику ЛТшенка, французької гілки дослідження Бачатило. Бачатик. Сьогодні в нас, танкісти, Бачатик і знов Бачатик. Мені таке враження складається мимовольно, що, напевно, Зебомжаня полюбляє дану ЛТшенку. Скоріше за все, я думаю, що так, адже це вже не перший реплей, майже підряд на даній ЛТ. Можливо, ЛТО, можливо. Можливо, я помиляюся. Добре, карта New Bay, це в нас рандом в режимі бою, перевага, маємо три точки.